Всім привіт! І сьогодні у мене дерешка. І я вам хочу показати те, що мені подарили на дере. Коротше, погнали! По-перше, це вже тут, тут видко. По-перше, во, смотрите, много, много чого подарили. Зразу кажу, много. І на цьому я закриворукала. Во. На цьому я криворука. Я зразу кажу, на цьому я криворука. Чо не питайтеся. Але я тут закриворукувала. І далі у мене така вісюлька. М, Ну, я її вже зламала. Ну, вісюльку я зламала, коротше. Тепер вона така колбаса. Е. Але кладемо таку, щоб ніхто нічого не заподозрив. Далі така шоколадка. Шоколадка. О, до чаю. Возьму до чаю, возьму. Кстати, з Зором. З Зором із України. Українська! Тут у мене чіпки, ось це, ось це. Коротше, много чого. Ну і ладно. Ну ви самі побачили, що, що на іконки мого відео. Да. Так що у кого сьогодні теж дере, того поздравляю. А я про... А я прощаюся.